Екстрені новини. Після таємничих подій в місті Одеса ми спостерігаємо аномальну зміну погоди в західних областях України. Мешканці Нововолинська, якщо ви впізнаєте ці звуки, знайте, попереду буря. Пройдіть, будь ласка, в укриття. Стазіс попереджав, на твоє місто насувається буря, мчить вперед, це трощить, руйнує, не зупинити, наче їде фура. Та де це клятий в'язень кімнат, шукав його між кам'яних дубів, гадав його хата в центрі, але там від дельти залишилася тільки тінь. Ми тут сам на сам, мікрорайони пусті, я тут самий, хто твою вертів. Тебе не розумію, тексти складні, а спробуй змінити розкладку скверті. Я стурбований, дяді, що це за скам, ти ж з Волині, як міг почути В'єтнам. Від брехні мене нудить, не кажи димовіру, що буду блювати в Панамський канал. Bermud проти Дельти, а ну хтось покличте на екзит. Геометричний патруль, теорія великого вибуху лиш на папері. Твій альбом Прип'ять не їбанув. Заходжу до тебе додому, тут туса квадроберів, блять, і це є вбичий панчик. Краще б ти вскрився, коли було лесо. Де тепер ти і де твої брачо? Тіло в найках ти чуєш, не допоможе тобі катиначо. Йди кати нахуй, я тільки почав. 4-3-3, переможеш навряд чи. Дельта заліз, батл реп, це смішно, треба прикрити цей водевіль. Я якраз часно для вашого деню, на таймері зараз лунають нулі. Мементо морі. Сьогодні Дельта дасть дуба, чи давав дупля, коли ти приймав ви виклики від Бермуда. Мементо морі. Тут буде звіряча заруба, ураган Катрін роз'їбав Волинь. За це мене всі полюблять. Мементо морі. Сьогодні Дельта дасть дуба, чи давав дупля, коли ти приймав ви виклики від Бермуда. Мементо морі. Тут буде звіряча заруба, ураган Катрін роз'їбав Волинь. За це мене всі полюблять.
Трикутник. Вже краще Дельта.
Та хуй там.
Кривава бійня буде, судді, відбирайте глядачів. Це дозволено дивитись лише в супроводі батьків. Наш двобій за звання головного трикутника батла. Тут Дені Дельта, протистояти буде набла. Скільки хочеш попереджай, пропустиш на куплетах. Ти маєш купа значень, я одне в пріоритетах. Луцьку злетів рівень наркоманів, чому ж Дельта плаче? Також хотів злетіти, але забув свій дельта план. Червоні очі термінатора, ну скажи. Я зрозумів, які читав книжки, з яких бібліотек. Ти ж, блядь, вилитий кощі, маєш полку в гаманці. Торчану повідай нам, як жити з голкою в яйці. Я не наркоман, я кожен божий день катаю фуцик. Поки закатуєш банки, паців закатують в бус. Чувак, твоя компашка, це Рокстеді, Максі Кренк, я просто угораю. Це ж, блядь, Тінич, Мутал, Батл Генг. Ти ж муркаєш час від часу, бо Альф полюбляє котів. Ось чому крім інопланетянина немає кінтів. Закопав Вадим сокиру війни, я розкопав під стопором. Пітер Луцьк на біті, це ж, блядь, сюр, ну come on. Як там твоя рідня, чи все піздато у Ростові? Хто з нас двох тут мало росту, хоч зробим аналіз крові. Но мене 100, мене екзиті, якийсь феномен, no name це я, але прибрав того, хто завжди був відомим. Краще б ти судив і мав респект, а так ти суча жертва. Мені дуже прикро, що звірям тепер нехуй що жерти. Всі кричать твоє ім'я, бо левам треба дати м'ясо. Знав би тему наперед, кинув виклик краще в хаш. Намисно показав себе слабким, це гра в імітацію. Виноси дельта опонентів, маєш ще мечтати, бля.
Дельта, краще відпочинь. Смолить любить стук мечів, я його клинкова зброя, сука. Якщо вже заруба, тоді видав вам грайму. Цього не очікував, тепер викупай, ман. Третя частина — це крапки над і, бо в другій виніс в режимі ванлайни. Ти не популярний навіть в кордонах ЗУ, за твій реп тупа лярва три дати на зуб. Я на батлі зробив тобі disconnect. Може, спробуєш знову синхронізу? Пірнув мої води, ти загубився. З батлогоня лівнув, він самовбивця. Одіяльні забираю, я не в поті лиця. Нема часу на хук, можу поділитися. Куди граси моя друга куля, щоб не здохти в муках, дурень. Скільки ти перед смертю задав імен, але хто з них всіх згадає тебе? А хто це такий? Що це за псих? Це Bermud навік тут. Де наш фаворит? Чому він затих? Лежить кутку, не витримав. Забираю овації, слави, трофеї. Тільки тут і тільки зараз. Від Дельти на батлі залишились Помпеї. Вивчи мутро справив парус.